Які я зараз вам дам, завдання на них записане, використовуючи відповідні джерела. Кожен член вашої групи отримує номер. Каріна буде номер 1, Владік 2, Віта 3, 4, 5 і 6. Запам'ятовуйте. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Далі. Тут Андрюша 1, 2, 3, 4 і 5. Значить, оце в нас буде група низовини. Заповнюєте перший, другий, третій номери, табличку, використовуючи атлас, сторінку 10 і сторінка, яка там у нас іде? 60 у підручнику. Далі, ця три номери, всі разом працюєте, заповнюєте табличку. І ви заповнюєте височини за зразком. Перший, другий, третій, заповнюєте. Решта допомагаєте. Значить, перша група працює. Перша група працює атлас, сторінка 10, підручник, сторінка 62-63. І швиденько заповнюємо табличку. Друга група атлас, сторінка 10, підручник 64-65 сторінка. І третя група, сторінка 10 атласу і сторінка 67-66 підручника. Швиденько 5 хвилин. Всі шукаєте разом. Знайшли? І ви повинні знайти їх і в атласах, де вони розташовані, щоб зуміти показати на великій карті.
Лежить у західній частині України, Мізонський кряж. На ній височить Мізонський кряж. Мізонський кряж. 174. Не.